Христос Воскрес, улюблені Христі брати і сестри! Ми продовжуємо наші бесіди по священному писанню, і сьогодні нашою темою буде Всесвітній потоп. Саме цей всесвітній природній катаклізм, наведений Господом Богом на землю, стер з лиця землі допотопну цивілізацію. Як це відбулося? Ми говорили на попередніх заняттях про біблійних ісполінів, <clears throat> які народилися від шлюбів синів Божих, нащадків Сифа, і дочок Каїна. Святі отці пишуть, що дівчата і жінки з роду Сифа, побачивши ці шлюби своїх соплеменників із свого племені Сифу, теж вдалися з часом до розпусних діянь, подібно дочкам Каїна. І почала панувати на землі сильна розпуста. Всі цивілізації древності гинули саме через те, що людина починала поводити себе не так, як задумав її Господь. І саме у області статевих стосунків, коли починалися різні гріхи, збочення, тоді ця цивілізація гинула. Господь вирішує знищити допотопний світ, тому що він, цей світ, призводив лише до одного, до численних гріхів, і все підходило до своєї кульмінації. І тут Бог обирає Ноя, це 10-й від Адама, допотопний патріарх, і про нього сказано, що Ной <clears throat> був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Тобто це був побожний чоловік, святий, праведний. І йому Господь говорить про те, що він саме і буде тим, хто залишиться після всесвітнього потопу. Тобто Бог від Ноя мав відродити новий людський рід. <clears throat> Діти Ноя наступні – це Сим, Хам і Яфет. Саме від них після потопу породяться всі племена землі, які ми зараз знаємо на цей час. І говорить нам священне писання наступне.
І зіпсувалась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсувалась вона. Кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Тоді Господь дає повеління Ною збудувати великого корабля, ковчега, і каже: війдеш ти, твоя дружина, твої сини і невістки, всього числом 8. Також Господь наперед сказав Ною, що він візьме з собою по парі різних тварин, які наповнять потім землю, тому що буде знищено все <clears throat> всесвітнім потопом. Ной почав будувати ковчег. Він будується на пагорбі, далеко від моря, це була Месопотамія. І люди не розуміли, для чого він будує ковчега, але ковчег будувався 100 років. І це був велетенський корабель. Він був 150 метрів завдовжки, мав 50 метрів ширини і 15 висоти. Цей гігантський корабель міг би вмістити тих людей, які покаялися б від своїх гріхів би і зайшли б разом з Ноєм. Але таких не було. Господь наш Ісус Христос каже в Євангелії від Луки, що як у дні Ноя їли, пили, женились, виходили заміж і ні про що духовне не помишляли, так само буде і в дні перед другим пришестям Спасителя на землю. <clears throat> Тоді так само буде гріховність, розпуста. В дні Ноя вірили, що є Творець, знали, але не виконували волю Його. Так буде і перед другим пришестям нашого Спасителя. Причому перед другим пришестям взагалі прийде Антихрист, який видасть себе за Бога. Ной збудував ковчега, уйшло 100 років. І він почав будувати його, коли йому було 500 років. І ось коли йому виповнило 600 років, тоді <clears throat> ковчег був завершений. І Господь каже: війди ти і твоя родина. Господь його попереджає, що почнеться потоп. Ной бере з собою чистих і нечистих тварин ще й.
Під чистими тваринами розуміються ті, які вживаються в їжу. А під нечистими, яких в їжу вживати не можна. Чистих тварин Ной взяв семеро, а нечистих взяв <clears throat> по двоє. Семеро, тому що по одній чистій тварині йому прийдеться принести в жертву, коли він вийде із ковчега після завершення потопу. Проповідь Ноя була, ковчег будувався, люди бачили це все, але ніякого покаяння в їхніх серцях це не призводило. Тоді Господь наводить потоп. Коли Ной і його сім'я і ті тварини, які вже були в ковчезі, були зачинені, почався дощ із неба. Дощ йшов 40 днів, 40 ночей. До того ж, поверхня землі, вона утиснулася на, вважають десятки, деякі вчені вважають на сотні метрів, і води Світового океана линули на низини. І таким чином вода заповнила собою всю планету. Вода збільшувалася на землі 150 днів. Ось як описується цей катаклізм, який Господь навів на землю. Року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, 17-го дня місяця, цього дня відкрились всі джерела великої безодні і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі 40 день і 40 ночей. Ось цей дощ, він йшов із того водного екрану, який огортав до цього часу планету Земля і слугував такою собі защитою, захистом від променів сонячних. І, звісно, він утворював той добрий, в гарному сенсі, парниковий ефект, коли промінь сонця проходив на землю, а вийти назад не міг, уходив лише частково назад в космічний простір. І вся земля була гігантською теплицею. Практично на всій землі був одинаковий клімат. І зараз ця вода вся злилася на землю. Одразу після цього наступило похолодання, тобто стало холодніше на землі. Начали пізніше вже з'явилися пустелі, десь болота з'явилися, сильно виразились уже пори року. Тобто в одному місці йшов сніг, в іншому була спека, в одному дощі, в іншому місці ні краплини води не спадало. Тому земля, звісно, після всесвітнього потопу змінилася. Затопило все, навіть самі високі гори опинилися під водою. Деякі говорять, що потоп був вселюдський. Ні, потоп був вселенський, він затопив все. Саме тоді загинули всі ті хижі тварини, які являли собою страшенну небезпеку для людей. Це були доісторичні тварини, рептилії, динозаври, які існували, я повторюся, разом із людиною, тому що відбитки лап динозаврів знаходяться в одних шарах землі з відбитками ніг сучасної людини, Homo sapiens. І ось сказано: «І вимерло всяке тіло, що рухається на землі, серед птаства, і серед скотини, і серед звірини, і серед усіх плазунів, що плазують по землі, і кожна людина, усе, що в ніздрях його дух життя, з усього, що на суходолі, вимерло було. І винищив Бог усяку істоту на поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазуна і аж до птаства небесного. Вони стерлись з землі, і зостався тільки Ной та те, що з ним у ковчезі було». Залишився один Ной і його ковчег. <clears throat> Все загинуло. Вся людська цивілізація допотопна, вона стерлася з лиця землі, як та, що не виправдала замислу Божого. Святий Юстин Філософ говорить про те, що як тоді люди спаслися древом і водою, так само і християнин спасається тим, що Господь приніс себе в жертву на древі, а під водою, розуміються, води хрещення. І віра, звісно, віра Ноя, праведного Ноя. І так і нас зараз всі, хто приходить в храм, спасають води хрещення, древо Христа і віра в Бога.
Також вважається, що ковчег – це символ церкви, яка має в собі як праведників чистих тварин, так і неправедних, нечистих. Навколо бурхливе море життя. Ще деякі святі отці порівнювали ковчег із Пресвятою Богородицею. Отак от найшов всесвітній потоп, кара Божа зненацька на рід людський, і він загинув. Що було далі, ми дізнаємося у другій частині про всесвітній потоп. Амінь.